Найпрекрасніші і дивні рослини на планеті – це квіти. Вони здатні творити дива, дарувати усмішки, прощати, передавати почуття і поєднувати серця. Відвідайте наш магазин «Квіти для тебе», і ми подаруємо вам і вашим близьким радість і щастя, зробивши для вас щось незабутнє і красиве. Наші флористи зможуть прикрасити квітами все, що завгодно – одяг, свято, фасад будівлі, автомобіль і багато іншого. Ми готові втілити в життя всі ваші найсміливіші ідеї. Якщо ви бажаєте зробити для когось сюрприз, ви можете відвідати наш сайт і замовити вподобаний вам букет за телефоном. Прикрасьте життя живими кольорами та яскравими фарбами. Просто завітайте до нас у магазин «Квіти для тебе», що на п'ятачку. Наш магазин-салон також здійснює доставку букетів і композицій на дні народження, корпоративні заходи і свята. Ми хочемо радувати вас щодня.
Напередодні Івана Купала шостого липня свої іменини відсвяткували п'ять сіл Фастівського району – Великі Гуляки, Кищенці, Веприк, Дорогинка та Оленівка. На три свята завітали і ми, про що далі у сюжеті. День села у Великих Гуляках був присвячений перш за все дев'яносторіччю з дня створення Фастівського району. Не зраджуючи традиціям, вже сьомий рік поспіль сільська громада зібралась у дружньому сімейному колі, аби привітати одне одного зі святом, поспілкуватися та почути привітання від гостей.
Природа цвіте різнобарв'ям, і ми зібралися в родинному колі, адже свято села – це родинне свято, і оселя наша прикрашена по-гостинному. Сьогодні ми зібралися, щоб відпочити, побачити одне одного, привітати з радісними подіями в житті наших односельців, порадіти з ними за народжених діточок, а їх народилося за рік п'ятерко, за молоді подружжя, які зізнали за рік свої долі, золоті весілля, подружжя, які прожили в парі п'ятдесят років, побажати здоров'я і добра старшим жителям нашого села і молодим. Я хочу, щоб сьогодні ви пішли з цієї зали з посмішкою на вустах.
З посмішкою на вустах, з гарним настроєм та піснями лунали привітання, підносили дарунки цьогорічним ювілярам, молодим подружжям, родинам з поповненням, усім тим, хто заслуговує на пошану та подяку. Особливу нагороду отримала Алла Шкуренко, яка виховує шістьох дітей. Відтепер вона мати-героїня.
Дорогі мої земляки, дійсно, мабуть, традиційно, коли збирається вся територіальна громада, коли відзначається день народження села, коли село чи територіальна громада живе, народжує, вручати таку почесну відзнаку від президента України. Тому дозвольте мені вручити Згідно указу президента України від сьомого березня дві тисячі тринадцятого року присвоєно почесне звання мати-героїня Шкуренко Аллі Петрівні. Тому я виконую цю почесну місію, вручаю їй такий золотий знак і посвідчення. Алла Петрівна, я вас вітаю.
Також у вітальній промові було відмічено особливу згуртованість територіальної громади села Великі Гуляки.
Тому я хочу вам побажати, щоб ви частіше збиралися, частіше приходили в цю залу, частіше дивилися на свої таланти, які у вас є, частіше дивилися на своїх дітей, які дуже розумні у нас, частіше дивилися один одному в очі і частіше раділи за себе.
Найкращі колективи та артисти вітали своїми чудовими виступами мешканців та гостей у селі Веприк. Тутешнє святкування також було багате на радісні посмішки, приємне спілкування та теплі слова. Вони лунали не тільки на адресу тих, хто живе і працює нині у селі, а й тих, хто творив його історію.
Історія села схожа на історію таких же сіл по всій Україні, яке пережило революцію, роки громадянської війни, роки Голодомору, Велику Вітчизняну війну. Ми сьогодні вклоняємось і віддаємо шану тим, хто героїчно пройшов довгими тернистими бойовими шляхами, а потім відродив рідну землю з попелища після Великої Вітчизняної війни, хто ціною свого життя подарував нам майбутнє. Це наші ветерани, учасники бойових дій. Я хочу їм побажати сьогодні здоров'я і довгих-довгих років життя.
Побажання лунали й на адресу тих родин, в яких цьогоріч з'явилися на світ малюки. Традиційно вітали молоді подружжя, дякували керівникам, колективам, усім тим, хто своєю працею та завзяттям трудиться на благо рідного села.
Дійсно, село ваше має давню історію, традиції, історичну спадщину. Але саме головне те, що село живе, діє і працює, і процвітає в тому розумінні, що у вас такі чарівні і прекрасні діти. Це наша гордість. Так, як танцюють ваші діти і так, як виступають дітки з Фастівця, я можу відверто сказати, що кращих колективів мабуть, і в області немає. Хочу подякувати вам за те, що ви такі згуртовані, що любий захід, любе дійство, яке проходить у вас, воно проходить тільки за вашої підтримки.
А в селі Дорогинка іменини дуже вдало поєднали зі святом Івана Купала. Тож святкове дійство відбувалось на березі мальовничого озера. Приємні дарунки, вітання, виступи односельчан додавали особливого святкового настрою усім, хто завітав на свято.
За традицією ми вітаємо ювілярів села Дорогинка і Кощіївка і починаємо ми ювілярів вітати із круглої дати п'ятдесятиріччя.
Навіть юні мешканці села Дорогинка, які цьогоріч йтимуть до школи, приймали участь у святкуванні та зачитали віршики про рідний край. Після урочистостей, коли стемніє, символічно дівчата пускають вінки на воду і традиційно у селах запалюють багаття. Саме таким цьогоріч воно буде у селі Дорогинка. Іменини села відсвяткували, відсвяткували по-родинному затишно і весело. Яна Хрустальова, Костянтин Мороз, телеканал А С Т В.